Показую вам три цікавинки португальського села. По-перше, ось така кактусна грядка. Дивіться, скільки кактусів на один квадратний метр. Потім я побачила кактусову троянду. Це, звісно, не офіційна назва, але подивіться, це частина кактуса. І ось ці зелені пелюстки складені точнісінько, як в троянди. Просто якесь чудо. Я ніколи раніше такого не бачила. Ну і третя цікавинка, скоріше соціальна. Як люди розпорядились ділянкою землі біля будинку. Зробили ось таку інсталяцію, по території розкидані скульптури вівець, далі на стільці під деревом сидять дід з бабою, а в інших частинах сада скульптури хлопчика і дівчинки. Чому мене це здивувало? Ну, бо перша думка була, яке нераціональне використання ділянки, бо можна ж було дерева посадити, грядки зробити. А потім я зрозуміла, що це мислення бідняка, бо в моєму дитинстві будь-який вільний сантиметр землі використовувався, щоб нас нагодувати. А тут про мистецтво, а не про шлунок. А ви що думаєте?